Так, сьогодні така буде тема: фенхель і перила. Фенхель – це самосійний. Тут у мене в минулому році, хто спостерігав, бачили, який трьохметровий бамбук виріс. Я показувала, що таке фенхель. Це рослина, це також ось самосійний, схожа на кріп по всіх параметрах, але смаком трішки відрізняється і виростає дуже-дуже сильно велика і росте аж до самих морозів. Показую вам в порівнянні. Оце фенхель. Погляньте, яка висота цієї рослини. Це я перенесла із корневищем, посадила по весні. Це я його посіяла також весною. А тепер оце кріп. Бачите? Це також самосійний кріп. Вони абсолютно відрізняються. Хоча для людини, яка бачить перший раз, наприклад, фенхель, то вони можуть здатися однакові. Так, рухаємося далі. Ось це фіолетовий базилік і портулак. Ось це зелений базилік і гортензія. А тепер показую, що таке перила. Це пряна рослина, вона родичка базиліку, але це не є базилік. Вона відрізняється і структурою листя, і смаком, і тим, що вона так само до глибокої осені росте, має висоту до 70 см, а то й вище виростає. Ось тут коло води вона у мене дуже гарна та пишна. Погляньте, яке в неї листя завбільшки, а воно ще буде рости. Видно вам? Воно схоже ніби як на кропиву. Ця рослина багата на всілякі мікроелементи, вітаміни. В ній каротину більше міститься, аніж у моркві. Вона смачна в салатах, вона смачна у консервації. Я її кругом додаю абсолютно до всіх своїх закруток. Оце, дівчата, перила. Хто запитує, будь ласка, можете ознайомитися. І не плутайте із квіткою, яку ви бачите в саду, декоративну щирицю. Це зовсім інше. Ось це перила. Кому цікаво, просто загугліть і почитайте, що це за рослина.